Найбільший в Україні тризуб із дідухів встановили у Львові. Традиційний символ Різдва сягає понад 7 метрів за вишки і виготовлений зі снопів трьох сортів пшениці. Їх плели вручну, як це роблять, і з давніх давен авторкою унікальної композиції роботи стала 90-річна майстриня Пелагея Живко, яка все своє життя створює дідухів. За свій творчий шлях вона виготовила їх вже кілька тисяч. До плетіння також долучилися десантники 80-ї окремої штурмової Бригади. Основою цьогорічного тризуба стала композиція, створена минулого року, нині її оновили і замінили снопи. Жито, пшениця і овес, то треба всяти серпом і в'язати кожну зменьку, поодяню щоб воно гарне було. Я вже потім в'язала і вони допомагали в'язати, бо в мене руки вже затягують. Оці хлопці жати не вміли, бо серпа не бачили. Один вмів жати. Це було довго, але воно відіграє роль як реабілітація спільними зусиллями, якраз показали цей тризуб символом якраз підтримки наших традицій, підтримки нашого духу і показати, що, що ми об'єднані.